І так, робимо огляд на містку і легку валізу від бренду American Tourister. Всі три розміри цієї валізи мають розширення, тому я й кажу, що вона досить містка. Наприклад, великий розмір об'ємом 112 літрів дозволить з легкістю вмістити в цю валізу близько 23 кг, можна, звичайно, і більше. Середній теж має розширення, і тому, відповідно, його можна вантажити приблизно до 20 кг. Маленький, з закритим розширенням буде чудово підходити в більшості авіакомпаній як ручна поклажа, а коли відкривається розширення, то він збільшується приблизно до 24 см, і це означає, що теж деякі авіакомпанії зможуть взяти цю валізу і як формат ручної поклажі на борт літака. Ручна поклажа, до речі, важить всього 2,3 кг, і я вважаю, що це просто топ для валізи саме з розширенням. Поїхали далі з приводу матеріалу. Матеріал в цих валізах поліпропилен, один з найбільш вдалих матеріалів, які використовуються саме у валізах. І бачимо, що тут на поверхні у нас така рифлена, це буде забезпечувати додаткову амортизацію і зменшувати кількість подряпин, які можуть бути на цій валізі. До того ж, основна поверхня така шороховата, тому це теж буде зменшувати кількість подряпин на вашій валізі. Наприклад, висувні ручки фіксуються на 4 рівнях, і це буде досить зручно для того, щоб підлаштуватися під свій зріст. Мають додаткові ребра жорсткості, що будуть забезпечувати додаткову надійність. Це, наприклад, при ударах на задню частину їх буде досить важко зігнути, тому і вони будуть більш витривалими, ніж класичні ручки. Ручки для перенесення у великому і середньому розміру є з обох боків, і збоку, і зверху. До речі, зверху ми маємо невеличкі поглиблення, що забезпечує більш комфортну можливість взяти цю ручку так, щоб кулак не контактував з самою валізою. Це теж досить зручно. І при контакті з поверхнею імовірність відбитися цій ручці буде зменшена. В маленькому розмірі ми маємо одну ручку для перенесення саме зверху. Кодовий замок з системою TSA, і, до речі, в цих валізах блискавки в нас подвійні, тому взламати валізу буде важче і розірватися при повному навантаженні блискавці теж буде важко. І ще виробник зазначає, що тут блискавки в нас вологостійкі, тому це теж є бонусом. Всередині ми маємо класичний підклад, тут в нас є притисні ремені, якими можна зафіксувати необхідні речі. А тут в нас по класиці перегородка на блискавці. До речі, фурнітура брендована і приємна на дотик, і якісна, так само як і текстиль. І я тут розмістив рюкзак на 21 літр, щоб ви могли провізуалізувати собі об'єм, оскільки, наприклад, навантажений рюкзак на 20 літрів – це приблизно 7-8 кг І ми бачимо, що в нас тут ще залишається додатковий простір. Тому, як я і казав, середню валізу можна з легкістю вантажити приблизно до 20 кг. Зверніть увагу на ніжки в цій валізі, вони саме влиті, тому відбити їх буде крайне важко, і в горизонтальному положенні валіза, саме текстиль цієї валізи буде менше контактувати з поверхнею, а відповідно менше затиратися і забруднюватися. Колеса в цій валізі подвоєні, прогумовані, тому мають досить плавний і тихий хід. Тому, якщо ви шукали містку і легку валізу, ця валіза може бути гарним рішенням для вас. І якщо ви придбаєте її в нашому магазині, то ви отримаєте класну знижку для підписників нашого інстаграму чи YouTube.